Каргарка нільська або єгипетська гуска. Цих гарних птахів зараз можна побачити в парках багатьох країн. Хоча їхня батьківщина – це Африка. Зображення цього птаха зустрічається також на єгипетських фресках. На сьогоднішній день в Африці каргарок вважають шкідниками сільського господарства, а в Європі їх включили до офіційного переліку чужорідних інвазивних видів. Незважаючи на значну чисельність, ці пташки перебувають під охороною відповідно до конвенції. Бережімо природу.